Інтереси людей поза чергою. Керуючись цим правилом, депутати, які входять до комісії з містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, запросили на своє засідання представників місцевої ініціативи. Це мешканці житлового будинку номер 38, що на вулиці Зарічанській. Вони невдоволені будівництвом, яке розгорнув тамтешній підприємець. Кажуть, надбудова завдає їм неабияких незручностей. На засідання депутатської комісії завітали разом із адвокатом, який представляє їх інтереси. Він й озвучив звернення людей.
Зміст звернення та місцевої ініціативи полягає в тому, що очолювана Кульгуком структура тривалий час з порушенням чинних будівельних норм і правил здійснює самочинне будівництво, що призводить до руйнації оточуючих будинків, їх знеструмлення, виходу з ладу існуючих електро- та тепломереж, каналізації тощо. Ну, не буду детально зупинятись на всіх порушеннях, а й тому, що їх дуже багато. Скажу лише коротко про те, що на численні скарги та звернення мешканців щодо зупинення незаконного будівництва Кульгук не реагує. Водночас цим, зловживаючи своїм становищем керівника та активіста численних громадських органів і організацій, чинить тиск на мешканців, залякуючи їх можливими репресіями та фізичною розправою.
За словами адвоката, мешканці прилеглого будинку не давали згоди на реконструкцію магазину та облаштування надбудови. Міським обранцям підготував у письмовому вигляді аргументи, відповідно до яких підприємець порушує земельне законодавство. Депутати однозначно за людей, а тому вирішили на сесії скасувати попереднє рішення, яке стосується оренди земельної ділянки. Але якщо договір оренди розривають односторонньо, тобто міською радою, це питання можливо вирішити лише у судовому порядку. Представники місцевої ініціативи залишились задоволеними такою підтримкою міських обранців. Далі почали опрацьовувати порядок денний. Начальник фінансового управління Наталя Степанова озвучила, які зміни та доповнення пропонуються внести до бюджету міста на поточний рік. Перерозподіл коштів зумовлений декількома причинами. По-перше, не встигають освоїти кошти, приміром, на капітальний ремонт доріг. По-друге, місту виділена додаткова дотація з обласного бюджету у якості бонусу за відсутність боргів із заробітної плати та енергоносіїв. Крім того, отримали кошти з обласного бюджету на реалізацію державної програми заміни газових котлів на твердопаливні.
Ці джерела дозволили збільшити призначення в першу чергу 2 мільйони енергоносії, 3 мільйони дотація тролейбусному управлінню із поточних видатків, 817 тисяч водоканалу, 217 ми Прийняли виконкомом процедуру відшкодування водоканалу втрат від того, що по депресивній зоні Чернелівського водозабору в Красилові для людей тариф залишився мінімальним. То ми компенсуємо втрати водоканалу, це 217 тисяч, а 600 тисяч допомога водоканалу в оплаті електроенергії. Ще великі суми поточні видатки по охороні здоров'я, закінчилися медикаменти, в тому числі не дає область на трансплантовані органи 650 тисяч, а решта видатки невеликі.
Наявність коштів дає можливість задовольнити потреби комунальних підприємств. Приміром, придбати необхідне обладнання, яке не потребує тендерної процедури.
Хотіла до вас звернутися, два листи запізнились. Якщо ви готові від імені комісії ще додати 100 тисяч на обладнання для лабораторії міської лікарні і 250, 245 тисяч обладнання для дитячої лікарні, вони прийшли з запізненням, то я б просила підтримати.
Міські депутати пропозицію начальника фінансового управління підтримали.